Без музики з самого початку до кінця. Перша позиція. Стали. І раз, два, три, чотири. Ниряємо. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три. Ножки разом. Чотири. Плечі. П'ять, шість. Крок. Сім. Ручки вісім. Квіточка. Раз, два, три, чотири. Повернулись. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два. Опустили. Три, чотири, п'ять, шість. Повернулись. Сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В кінці ви можете руки якраз поставити на стегна і зробити акцент. П'ять, шість, сім, вісім. Так. Добре, зараз будемо танцювати під музику. Якщо ви вже плюс-мінус запам'ятали, то просто старайтеся розкачати стегна максимально, щоб у вас було тіло нерівне, а верхня частина і ліва танцювали, можна сказати, окремо. Да, останнє ось тут. Угу. Да. Раз, два, вже разом. Три, тут вже тільки одна ручка. Чотири, п'ять, шість, тут вже дві, сім, вісім. Направо опускаємося. Да. Ось тут дивіться, ми опускаємося, починаючи зверху. І раз. Наверх, вниз два. Наверх, вниз три. І тут на чотири зібрали. Чотири. І звідси ліва в стороні. П'ять, шість, сім, вісім. Угу. Трошки угу, м'якше. Є питання? Під музику? Добре.